Протягом 3 тижнів у родинній садибі Йосифа Сліпого у селі Заздрість на Тернопільщині вирувало життя. 22 молодих людей із Донецької, Житомирської, Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської, Харківської та Черкаської областей України у вільний час влаштовували цікаві ігри, вечірки, пікніки, вчилися куховарити, бували на екскурсіях. Але приїхали вони сюди насамперед заради навчання.
То тут панує атмосфера такої родини. І думаю, що діти це дуже відчувають, тому що від них іде велика віддача, як і під час навчального процесу, так і в позанавчальний період.
Заняття тут проходили з вивчення англійської мови. Таку літню школу для молоді віком від 15 до 22 років організувало релігійне товариство українців-католиків «Свята Софія» із Сполучених Штатів Америки.
Позаяк товариство «Свята Софія» є духовним дитям патріарха Йосифа, воно завжди почувалося до обов'язку підтримувати його ідеї, а він на першому місці, очевидно, ставив Бога, а на другому для нього була Україна. І тому, що наше товариство завжди відчувало ту духовну єдність з українським народом, виникла ідея, власне, створити такий проєкт для дітей біженців з АТО і для дітей-учасників АТО. В процесі також ми залучили до цього проєкту дітей-сиріт і семінаристів Тернопільської семінарії. Цього року ми поширили цей проєкт також на семінаристів Київської семінарії.
Літня школа з вивчення англійської мови – це благодійний проект. 3 тижні діти навчалися, проживали, відпочивали за кошти товариства «Свята Софія». Вони були забезпечені підручниками, зошитами та усіляким канцелярським приладдям. Мета організаторів школи – створити для дітей штучне, але повноцінне англомовне середовище, де вони могли би навчитися не лише з підручників, але й вдосконалювати знання англійської мови в повсякденному житті. Школа поділена на 4 рівні – початковий, середній, вищий та найвищий. Останній було створено цьогоріч для підготовки учнів до міжнародного тестування з англійської мови.
Така школа створює середовище мови, в якому ми можемо спілкуватися один з одним англійською, з викладачами. Тобто ми починаємо вже через тиждень-два думати англійською, вже починаємо більше слів дізнаватися, запам'ятовуємо. Тобто це таке поєднання теорії і практики. На наступний семестр я їду навчатися у Швецію. Тобто мені дуже важливо знати англійську мову, бо навчання там буде англійською. Півроку я буду теж в англійському середовищі, тобто для мене це дуже потрібно, щоб просто спілкуватися з людьми, а також вчитися.
У літній школі працювали 4 викладачі. Усі вони приїхали з-за кордону.
Є викладачі, які ведуть розмовну мову, інший викладач веде граматику, є читання, є адаптована література. Тобто кожен з учителів концентрується чи зосереджується на одному аспекті мови, і завдяки цьому він може краще навчити молодь саме цього аспекту.
Анастасія Камінська з Філадельфії. Вдома вона працює в суботній україномовній школі асистентом учителя. В школі з вивчення англійської мови в Україні Анастасія викладала літературу.
Книжки підібрані по рівнях, тобто взагалі є важча книжка сама по собі, але така фірма є в Америці, яка переробляє книжки до рівнів різних вивчення англійської мови для English Second Language Students. Ми читаємо літературу без перекладу, обговорюємо, маємо різні дискусії, вправи. Якщо учні не знають якісь слова окремі, можливо таке, що я можу пояснити їх переважно на англійській мові, просто писати. Потім ці слова використовуються на контрольних роботах, але учні стараються самі більше розуміти.
З перших днів ми читали по абзацу, і потім всі по черзі пробували ну, на розуміння. Якщо хтось неправильно прочитав слово, Настя записувала його на дошці, і ми на домашнє завдання його перекладали і вчилися гарно його прочитати. Пізніше в нас на контролях було таке, що ці слова були ключовими, і ми мали до них підібрати речення, яке би було правильне по граматиці.
Процес адаптації в літній школі тривав недовго. Цьогоріч, як кажуть викладачі, тут зібралися учні згуртовані, креативні, дружелюбні.
Всі діти особливі, такі цікаві, індивідуальні. Так, ми вже дуже зблизилися. Спочатку перші дні вони так трошки боялися. Ну, я виглядала строго, я так <laughs> думаю. Але потім ми порозумілися ближче. Так. Зараз вже цікаво обговорювати теми різні.
Для Марти Пенкальської, яка є студенткою, це перші спроби вчителювання. На її уроках учні писали твори, вивчали нові слова тощо. Таким викладацьким досвідом дівчина задоволена.
Я ще вчуся в університеті, а я не працюю. Ну і тут мене завітали, ну, хотіли, щоб я вчила, і думали, що це добре. Ну, мені можливість і їм можливість, щоб я їм чуть-чуть навчила трохи англійську мову. Це їм дасть дуже багато можливість, і щоб навіть покращити свою, ну, українську мову.
Марті подобається те, що її вихованці дуже відкриті і з приємністю сприймають тих, хто інші. А позаяк вони майже однолітки, дівчина легко влилася в колектив школи і брала активну участь у всіх позаурочних заходах.
Тут дуже гарний колектив, знайшли багато нових друзів, є живе спілкування з вчителями, і це дуже приємно. Ніби процес навчання відбувається якось легше і вивчається матеріал також цікавіше і швидше.
Тут не тільки ми вчимося розмовляти англійською, тут ми вчимося спілкуватися, тут ми вчимося навіть жити. Щодо мови, <clears throat> я зараз спостерігаю справді ріст, і ріст хороший в всіх таких блоках, і в граматиці, і в спілкуванні. Бо я до цієї школи знав такі основні правила, але нічого не міг сказати англійською. Натомість у нас є викладач Трейсі, яка не розуміє української. І ти, хоч я як би не хотів, ти мусиш викручуватись. І це мені, ну, так найбільше подобається.
За фахом Трейсі не педагог, однак своєю безпосередністю та небайдужістю вона полонила серця учнів. За час діяльності школи Трейсі дала своїм вихованцям майстер-клас з кулінарії, сфері, де вона є справжнім фахівцем. Діти високо оцінили її майстерність. До речі, ті, хто під час навчання святкували свої дні народження, серед іншого отримували в подарунок і торт від Трейсі. На уроках викладачці доводилося багато жестикулювати, бо не завжди вдавалося словами пояснити те, що хотілося. Однак її вразило велике бажання учнів вчитися.
Oh, with the kids, it's great. <laughs> They all want to learn. With other kids, in the beginning, they come, maybe their mother and father make them or something. But these kids, they want to learn, so that's...
Через те, що Трейсі зовсім не володіє українською мовою, вона стала великим даром для школи з вивчення англійської.
Діти беруть на себе роль перекладача, наприклад, при екскурсіях, перекладають її з української на англійську мову, щоб вона не чулася відсторонена, і це є надзвичайно приємно спостерігати. Окрім того, вони навіть коли мають, наприклад, уроки, які ведуть вони для цілої школи, вони дуже скрупульозно до цього приготовляються. Минулого тижня ми мали 4 презентації, які вони вели в тематичних групах, і ці презентації велися виключно англійською мовою. Вони також записували реклами вибраних ними чи продуктів, чи речей, чи подій, і також презентували це англійською мовою, тобто вони мали нагоду відчути себе в ролі вчителів.
Навчальний процес у школі тривав протягом цілого дня. Робочий день не відрізнявся від занять у будь-якому навчальному закладі.
Це є праця, це є дуже клопітка праця, і впродовж, от, власне, це вже третій тиждень, вони в дійсності вчаться, вони допомагають один одному, вони підходять до нас, просять про або додаткові матеріали, або про додаткове пояснення. Тобто вони в дійсності Далі вчаться. Цих 3 тижні ми стараємося, очевидно, їм зорганізувати і розваги. Наприклад, завтра ми маємо шоу талантів, ми різні вечірки організовуємо їм, але все одно у нас навчальний процес ведеться повністю до обіду, після обіду і ввечері ми маємо обговорення, перегляд і обговорення кінофільмів або караоке. Тобто це є дійсно школа занурення в англійську мову на всіх щаблях мови.
А ще через занурення у всі позанавчальні заходи дзвонити додому учням було ніколи. Однак батьки не турбувалися, враженнями від пережитого діти ділилися в інтернеті.
Кожен день я емоційно переживала разом з дітьми все, що тут відбувалося, тому що вони кожен крок свій висвітлювали в Фейсбуці. Це було дуже гарно, дуже хвилююче, переповняли емоції. В мене просто не було слів. Таке враження, що я разом з дітьми тут перебувала на їхніх екскурсіях, на їхньому навчанні, на їхньому відпочинку. І це було дуже гарно.
В музейно-меморіальному комплексі патріарха Йосипа Сліпого облаштована каплиця. Вона діє майже 20 років. Тут щоденно відправляється божественна літургія, тривають утренні та вечірні молитви. Не порушили звичного ритму життя у садибі патріарха й учасники літньої школи.
Програма є вкладена таким чином, щоб подбати не лише про інтелектуальне збагачення дітей, але також дати їм духовну поживу, можливість насититися цією такою чудовою енергетикою місця, де народився патріарх Йосиф Сліпий. Тому в програмі нашого дня завжди є молитви. Ми починаємо день молитвою, нею також закінчуємо. Йдуть розважання на Вервиці, відправляється також хресна дорога. 2 тижні тому семінаристи відслужили панахиду на могилі батьків патріарха Йосифа Сліпого. Окрім того, приїжджають до нас отці, які служать літургію англійською мовою.
То молитва, вона теж важлива, вона, напевно, на першому місці повинна бути. Вона теж допомагає якось так більше зосередитися, а тим більше англійською мовою це теж новий досвід, молитися англійською. Тобто розуміємо, що для Бога не важливо, яка мова, Він знає всі мови.
А особливо мову серця, і лише Бог знає, якими шляхетними рисами збагатилися серця учнів літньої школи, що допоможе їм не лише удосконалювати англійську мову, а й осягнути гідність нащадків Христових, до чого завжди заохочував молодь великий патріарх українського народу Йосиф Сліпий. Молитвою розпочалося і прощання зі школою. Традиційну божественну літургію служив отець Мартин Хомів англійською мовою. На урочистостях з нагоди завершення курсу директор школи пані Ірина Іванкович зачитала вітання учням від блаженнішого Любомира Гузара. Адміністратор пані Тетяна Шарко озвучила звернення до випускників голови Релігійного товариства українців-католиків «Свята Софія» у США академіка Леоніда Рудницького. Учасники курсу подякували своїм викладачам і кухарям, а відтак кожен отримав сертифікат випускника літньої школи з вивчення англійської мови.
Свято продовжила спільна трапеза, по завершенні якої ще довго лунали спів та музика. Розлучатися було непросто, адже кожен відчував, що тут він придбав нову родину. І як би не склалося майбутнє, школа з вивчення англійської мови у Заздрості залишиться яскравою і незабутньою сторінкою у житті кожного з її учасників.